Усім вітання! В ефірі обласного радіо «Скіфія Центр» та телеканалу «Кіровоград» програма «Радіо Майдан», у студії Василь Левицький. Ми працюємо наживо, а це означає, що кожен може зателефонувати до студії за номером 32 29 78 і долучатися до нашої розмови. На сьогодні це спроба осмислити свідомість жителів краю, їхні настрої та переконання, і водночас поміркувати над усвідомленням себе, особисто кожного з нас. У цьому допоможуть нам мої гості. Світлана Проскурова, доцент кафедри історії України Кіровоградського педагогічного університету, неодноразовий організатор етнологічних експедицій. Семен Сорока, ветеран Української повстанської армії, багаторічний політв'язень, заступник голови обласної організації Товариства репресованих. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Свідомість кіровоградців. Чим вона, власне, характерна? Будь ласка. Хто розпочне?
Ну,
цю складну і водночас важливу тему.
Напевне, я.
Будь ласка.
Свідомість кіровоградців. Передо мною земляки, я хотіла б зробити комплімент. Ось останні події показали, що кіровоградці мають свідомість, культурну як мінімум, а можливо і високий рівень національної свідомості. Останні дискусії, участь у дискурсі, назви, топоніму, пошук найкращого варіанту топоніму засвідчив, що кіровоградці мають таку культурну ідентичність. І вони апелюють до якихось культурних моментів в історії краю, до наявності тут театральних традицій, музичних традицій, освіти, ось таких речей.
Тобто рівень освіченості, культурності ви підкреслюєте на основі цих фактів?
Має місце бути, так. Я бачила в еліту краю на зібраннях, де обговорювались питання назви міста, де обговорювали, а там майже не тільки питання назви міста, власне. Високий рівень ідентичності засвідчила вже участь кіровоградців на Майдані. Ось, напевне.
Зрозуміло. Яка ваша думка, пане Семене, з приводу характеристики нас усіх?
По-перше, свідомість Залежить від життя, від того, як у нас працює телевізія, радіо і тому подібне, тобто від інформації. Якщо інформації немає ніякої, то свідомість на нулю. Так що в нас на сьогоднішній день свідомість не важна. Це назад тому місяць топтались. Тепер далі ще свідомість. От значить йду.
Тут стоїть намет. 10 чоловік стоїть.
На центральній площі мається на увазі?
Так. Привітався з ними. Кажу: "Хлопці, щось мало людей, вам побільше людей треба зробити, чи що?" Каже: "Так, як з червоно-чорним прапором прийдуть, будуть люди. Приходьте". Але справа не в чому. Я їх питаю, вже це відпитав, питаю, яке ви, ну, ви стоїте, яке питання ви хочете рішити? Чи що ви хочете? Ми хочемо 2 гектари землі, нам піддадимося, яку пробач. Юзеф Пілсудський пообіцяв теж 2 гектари, не тільки 2 гектари, а наділ полякам. Так вони зайняли половину України, і земля була. А ви, хлопці, кажу, віддали час, не то, що, а віддали то, що, кажу.
Пан Семен, ми повернемося до цього питання. У нас вже телефонний дзвіночок. Стривайте. Алло, ми вас слухаємо. Алло? Доброго вечора.
Доброго вечора. Це Ігор Володимирович. Яка може бути свідомість і зараз, коли ви знаєте, що указом президента України цей рік оголошений роком вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. І топонімічна комісія не знайшла жодної вулиці, щоб назвати ім'ям героїв-ліквідаторів. От ніяких аргументів, це невігластво повне.
Дякую, зрозуміло запитання. Стосовно того, що рік оголошено роком ліквідаторів АЕС, Аварії на Чорнобильській.
це правильно. Правильно зробили,
вулиць але сказали, що не названо.
Але ж потрібно вшанувати пам'ять тих людей, які загинули там, померли.
І не тільки загинули.
І не тільки, а навіть ті, що там були і тепер хворі лежать. Їм треба максимум, максимум уваги для них. Максимум. Не кому-то іншому, а їм потрібно.
Зрозуміло.
Пан Семен, я згодна. Отже, шкода, що тут немає представників топонімічної комісії, але з приводу такого нашого духовного Чорнобиля, так, є така метафора жахлива, можливо, все ж таки він має місце бути навіть от в такій політиці топонімічної комісії. Мені, наприклад, дивно, чому у нас пам'ятник жертвам Чорнобиля, а не пам'ятник героям, ліквідаторам. Напевне, що так треба було б в такому форматі, ліпше було б, звучало б. От, а вшанувати наших героїв, очевидно, Нагально і вже давно потрібно було, адже з Кіровограду дуже багато, саме з Кіровограду пожежники, рятівники. Я дуже багатьох записала інтерв'ю під час наших експедицій з студентами. В Добровеличківському районі ми записували разом з Оленою Горобець ті інтерв'ю, а потім це спонукало її навіть роботу написати кваліфікаційну, дуже гарну роботу, магістерську.
На цю тему?
На цю тему, на тему «Усна історія Чорнобиля». Тобто, ну, ви знаєте, цього року, здається, лауреатом Нобелівської премії в галузі літератури була Світлана Алексієвич із своєю усною історією Другої світової, там жіноча історія, жіночі історії Другої світової, у войны не женское лицо, у войны не детское лицо, вона дітей записувала, жінок записувала, а в тому числі вона і історію Чорнобиля усно записувала. Ось, тобто це сьогодні надзвичайно актуально. Ось, і напевно, що комісія мала б відреагувати на такі запити в суспільстві.
Запитаємо і представників топонімічної комісії.